Житловий комплекс Максима Резиденс» від Світріл та «Босфорус Девелопмент встигніть скористатись гнучкими умовами. Я отут говорила з а, а, політологом і дослідником геостратегії Олегом Магалецьким. І він каже, що удар Трампа по Венесуелі підточив планчики Сі по Тайваню і Путіна паралельні на Європу. Звичайно, ну дивіться повертається шериф. Шериф повертається, США підтверджують своє виключно право на застосування сили. У нас теж починаються ної, Ой, тепер кожна країна почне говорити, що вона може робити як США, Ну, так та, ніхто нічого не скаже. Це увесь цей світ, увесь цей світ після 45-го року тримався і, став, і досяг такого економічного розвитку, виключно через те. Що фактично а, делегували повноваження Сполученим Штатам Америки, що вони будуть підтримувати безпеку, і а це знаєте, як у місті, наприклад, є поліція? А, якщо поліція періодично комусь голову не відриває, ну не демонструє силу, то бандити починають вилазити з всіх щілин. І починають робити те, що вони думають, що можуть робити. І деякий час, коли поліція не дає відповідь, не дає відповідь, то бандитів стає дуже багато і поліція просто вже не порується таким, таким, таким складом. Так? І відповідно, для того, щоб повернути стан і щоб трималося все на авторитеті, потрібна показова, показова порка. Те, що відбулося, це показова порка. Ну, по-перше, знаєте. Демонстрація, ну, в першу чергу, знаєте, надихання для американської армії, що вони можуть це робити. Це перевірка можливостей, демонстрація сили, в першу чергу, поки що в західній півкулі. США демонструють всім, що західна півкуля ніяких там китайців бути просто не може бути за визначенням. Так? Росіян теж не можуть бути за визначенням. Це виключно зона інтересів Сполучених Штатів Америки. А далі я думаю, що вони там знову таки, якщо в Панамі, наприклад, досі не зрозуміло, що китайців не повинно бути зовсім, наприклад, біля Панамського каналу, то будуть проведена теж якась виховна робота. Як це робило до речі, США в 80-х роках нагадаю, в 89-му році була проведена операція. То... Чи 86-го зараз точно не пам'ятаю Рей Рейган Рейган робив, так а, до речі, Келлах там брав участь в цьому і в Гранаді, і в, в Панамі, і так далі, А, вони демонстрували силу, що а, є межі, за які ти не можеш переходити. Сімдесят дев'яте і так, да, і, і так тримався увесь світ. Увесь світ. В 2008 році в США. Під керівництвом пана Обами і пана Байдена вибачили Росію агресію Росію. проти Грузії, да, фактично да. її легалізувавши. Далі вони зрозуміли, що можна робити все, що завгодно, тому що вони бачать перед собою і, і нічого за це не буде. Далі пішов Крим. Теж легітимізація відбулася, тому що зустрічалися з Путіним. Нам ембарго оголосили просто ембарго. ми були жертвою агресії. Один з гарантів оголосив ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення, до речі, разом з європейцями. У 2014 році це ж було, я ж нічого не вигадую. І тому Путін зрозумів, що можна робити все, що завгодно. І так, на жаль, працює в цьому світі, поки головний е шериф не повернеться і не буде демонструвати, що е сила. І порядок визначається в тому числі періодичним відриванням голови якомусь хулігану. А, чи буде хтось говорити, що вони можуть діяти як Сполучені Штати Америки? Хтось може говорити, але по голові надають одразу ж, тому що у США є моральне право це робити. Це зовсім різні речі. І а, чому я вітаю такий підхід США? Тому що ми повинні розуміти, як тут у нас знаєте. Подобається вам, не подобається президент США, але американці, на відміну від всіх інших країн, які зараз говорять про якесь міжнародне право всіх інших, в своїй історії ніколи в житті не будували концтабори як системної політики. Ніколи вони такого не робили. Чому тому, що американці, якщо комусь відривають голову, вони відривають, знаєте, не від. Любові до цього мистецтва, от росіяни просто вбувають, тому що їм це подобається. Американці ніколи не воюють, тому що що їм подобається. Вони це роблять. Знаєте, як мисливець буває таке, знаєте, поняття санітарний відстріл, наприклад, вовків. Коли вовків, наприклад, стає дуже багато в лісі, так і тоді а, відбувається санітарний відстріл цих вовків для того, щоб вони не нищили худобу, не нищили інших і так далі. Тому у США є право. І моральне право а, на санітарний відстріл, і диктаторів різних а, а, напів а, цих божевільних а, а, осіб і так далі. Вони це почали демонструвати. Це дуже добре, що вони почали демонструвати. От, а, я думаю, що їм що вдасться зараз Іраном вирішити питання, а, то це буде взагалі злам: оцей вісі зла, які будувалися. Так, це Росія, Іран та Китай плюс удар по Китаю, тому що, наприклад, Іран це нафта для Китаю в першу чергу, і тому те, що вони показують силу, це дуже добре. Це дуже добре, тому що американці знову таки американці, якщо воюють, вони воюють для бізнесу. Не те, що їм так подобається. Знаєте, вони, вони завжди конструктивно налаштовані на, на цей світ. Вони налаштовані, що треба торгувати, і навіщо воювати. Вони ж завжди так говорять. А якщо вони застосовують силу, так це дуже добре. В даному випадку це Венесуела, оцей режим на Кубі, який тримає, який мучає людей. Вибачте, скільки вже там 40 80 років і багато чого іншого, Іран. Що це це хто? Це що, такі лагідні ягнятки. Там знаходяться, вони ж підтримують терористичні режими. Ніхто ж цього не приховує, і багато чого іншого. Тому тому росіяни так і нервуються. Вони ж розуміють, що це теж може застосовано проти них. Те так і нервується Китай, тому що вони розуміють, вони дуже побоюються, що американці починають повертатися як шериф, тому що Китай, Росія, вони зловживали зловживали демократією, зловживали тими а, можливостями, які. Створили Сполучені Штати Америки після 45-го року, використовуючи в тому числі проти Сполучених Штатів Америки. Так що все правильно я вважаю, що вони зробили це дуже добре для нас. Це означає, що нафти просто в цьому світі буде ну настільки завалість, да? що навіть собі уявити неможливо. Не факт, що одразу ж буде Венесуельська нафта без заперечення, тому що там ще дуже багато. Треба інвестицій в відновлення цього комплексу нафтового ну, цього вінісу. Але, я думаю, декілька років. Але тут головне, це зняло небезпеку з е, е, Гаяни, яка активно нарощує видобуток нафти. До речі, в основному з цього. Е, з... С площини, які в тому числі є спільні для Венесуели, тому ну, я вважаю, що демонстрація сили. А зараз, попри будуть е, е, тіхнути тих, ті, хто там багато говорив е, стосовно Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що це правильно. Ну а водночас сенатор Рубен Галего, демократ з Аризони, Ну ви, звісно, скажете, що це демократ, але заявив, що в них немає причин для війни з Венесуели. війна незаконна. Це ганьба, що менш ніж за рік ми перетворили зі світового поліцейського на світового хулігана. Ми не повинні були навчатися ми вже повинні були навчитися не вплутуватися в чергову дурну авантюру. Сказав сенатор Брайан Шас, теж демократ з Гаваї. Водночас, деякі республіканці теж до речі, крит. Тикують сенатор республіканець Майк Ліс, затятий прихильник Трампа, сказав із нетерпінням. Чекаю, щоб дізнатись, чи є що, що може конституційно виправдати ці дії за відсутності оголошення війни або дозволу на застосування військової сили. Інші хвалять Трампа, зокрема, Карлос Гіменес з Флориди каже: спасибі Трампу за лідерство, рішучість, а нашим військовослужбовцям за блискучу військову операцію. Конгресмен Маріо Ділас Баларт, республіканець Флориди, також дякує Трампу за рішуче лідерство, покаже, що була безпрецедентна загроза на національного. Безпеці. То що, дурна авантюра чи блискуча операція? Ну Ми робимо ставку на блискучу операцію, так? але отака критика: вона має місце бути чи тут тільки якісь електоральні виборки демократів, але ще й республіканці? Ну, де Демократи, коли починають говорити, що вони були е поліцейськими, так тобто, коли ви вибачили, коли Хіларі Клінтон бігла до Лаврова з кнопкою е перезагрузка да це була, не ви не були не поліцейськими, а співучасниками злочину. Так? Угу. Uh -huh. Те саме було, коли ви вибачили Росію анексію, анексію Криму, бійню на Донбасі, і потім зустрічався Оба Обама із Байдена, в тому числі, зустрічався. А що американці не знали, що росіяни збили літак? Знали вони, знаєте, коли це сплило, що вони знали все чудово? Це сплило на Газі. судді в Газі. В суді Газі було пред'явлено знімки з американських супутників, що саме вони збили літак. І ці люди починають розповідати, що вони були е, цими поліцейськими. Да, не красиво. Рейган теж не запитував нікого ніякого дозволу, коли е, довбав Лівію. Тому що та почала робити ядерну зброю і почала виходити за межу своїх своїх компетенцій, так? нав'язувати те, що не потрібно. Панама, коли теж людина о, торгувала і там із Радянським Союзом, і наркотиками торгували багато чого іншого. Нікого теж нікого не питав, особливо. Тут війна й не оголошена, тут є спецоперація, вам вже сказали, боротьба з наркотиками. Красиво, не красива, так. Да. Але Дієво, тепер всі інші будуть розуміти, що е, якщо випишуть, якщо Сполучені Штати Америки виписують на тебе ордер, то цей ордер буде виконаний. І буде зроблена. А те, що ви дивилися, що витворяє Мадура Угачавос в цьому е, е, Венесуелі, розповідаючи про те, що це виявляється їхнє суверенне право робити те, що вони робили, ну це називається е, чисто плюсва. Та і відверте нерозуміння розуміння ролі Сполучених Штатів Америки в післявоєнному устрої цього світу. А коли ж уже по путіну так ударить Трампу? Давайте оце по суті. Ні, ну, Путін це ядерна держава. Там, Та, да, ось, це ти. тут не факт, це не факт. Але те, що вони роблять, те, що вони роблять. Дивіться, знову таки, у мене конкретне питання: чого Путін не стріляє зараз між континентальними ракетами? Тому що він розуміє, тому що розуміє, що можуть вмазати. Та як він за діалог чого? просто. Вони ж сказали, ми за Ні, діалог. Ну так, да, ну росіяни, росіяни, коли по морді отримують, вони одразу ж починають з діалог. Це зрозуміло. А це зрозуміла історія їх. Дивіться. Вони теж побоюються, те, що може статися, ну от те, що от показали, вони ж розуміють, а хто тут може це зробити, а США можуть це робити не прямо, а це Україна може зробити, наприклад, з Путіним те саме. Наприклад, чи можуть тут підтримувати США, наприклад, Україну? Зможуть, як Ізраїль підтримують. Чи зможуть, наприклад, я думаю, що Аєтали зараз в Ірані там просто вже поховалися. Тому що розуміє, що або США або Ізраїль те саме може зробити з ними. І цей режим, який а, ну, розповсюджує терорист, прикриваючись суверенним правом, використовуючи різні механізми демократичного світу для того, щоб утримуватись і розповсюджувати оцю цю заразу тероризму, вони побоюються. Я думаю, що і тепер Путін буде боятися. І це дуже добре для нас. Так що так, от. Напряму я думаю, що не будуть, але Україні можуть допомогти, і в даному випадку це абсолютно, абсолютно реальна історія.